Здоровенькі були. Хто пам'ятає, тут сиділа в нас качечка. Гніздо вже порожнє, а це означає, що в нас народилися каченята. О, дощик який пішов. Міцний. Так, у нас народилися каченята. Зараз ми підемо подивимося, я вам покажу, де воно є. Нагадаю, що ця качка в нас сиділа вже другий раз. Другий сезон. Другий сезон, другий раз за сезон. Вона висиділа каченят, а нас яйцекладка її третя. Третя або четверта, десь так плюс-мінус, бо вони там неслися всі на купу, я вже точно не пам'ятаю. Бачимо, що тут у нас качка теж яйцекладку ще одну робить. Яйця такі досить великі. І ми будемо, все ж таки, я думаю, що ми будемо її насаджувати. Каченята будуть на вересень, десь на середину вересня. Вони нам не завадять. Ось, і вересневі каченята я завжди собі залишаю. Що, ви всі потікали? Ну, дощик падає. Зараз я вам не покажу, де знаходяться наші каченята, тому що мені треба бути на дворі. А там дощ, і тому ми будемо чекати, коли дощик перейде. А в той час, поки падає дощик, ми поговоримо про наших курчаток, які в нас є на господарстві в селі. Тому що там біля Франківська там більше теж є птиця. І тому раз відео показую звідти, а раз звідси стараюся, щоб ви побачили, як наша малеча росте. Так, ці наші курчата, що тут, от мінорочки, вони з 9 березня, їм 4 місяці. Їм таких добрезних 4,5 навіть місяці. Курочки в нас так і лишилося, є 4 півники і 2 курочки. Ну, не вийшло такого фокусу, як минулого року, але нічого, і то добре. Є 2 півники такі височезні на лапках, гарні, по гребінчику там нашого тата мало тих патичків, ну, зубчиків. Наших півників є що багато і є що менше. По лівінських ситцевих маємо 6 наших дівчаток. Так, це саме дівчаток. Якось так Бог дав, що 6 курчат, всі 6 курочок. Ростуть вони досить непогано.
І маємо дві курочки Амрокс. Це в нас тут на господарстві. 6 лівенських, 6 мінорки і дві курочки Амрокс. Півник у нас вийшов бракований. Ну, брак теж буває. Ось. Є одна така жовтолаба. У нас був півень жовтолабий. І курочка жовтолаба вийшла, така жовтенька. По-моєму, тільки одна жовтолаба лівенська, а решта всі білолабі. Що ще в нас тут відбулося? О, молодий півник кукурікає. І дві курочки-мінорочки з білими вушками. Ось такі дві ворони. Якраз вибіли нас попозувати. Так, що, дощ вже перестав. Ідемо подивимося на наші каченята. Живуть вони в цій клітці, де вони жили минулого року. Ой, минулого року. Першого сезону. Показую я так здалека. Не знаю, чи добре вийде, бо качка в нас скажена. Кажу, та як є. Вона минулого разу, як лупилася, до неї ніхто не міг долізти, і водила вона таких окремо, і цього разу. Також вилупилися вони практично в один день. Тато їх забрав. Так як було по них все гаразд. Ну, зараз я попробую відкрити клітку. Та чого ти? Ось вони наші такі красунчики. Скільки їх штучок, я не знаю, десь 12 або 13. Ось, поки що вони будуть в клітці закриті, тому що дощ, така погода паршива, хай вони укріпнуть. Зараз вони сидять мелене зерно і трошки старту, водичку мають. В хаті їм тепло, і з качечкою, з мамою вони нас тут сидять. Зараз ми покажемо ще їхній і перший вихід, тобто не перший вихід, а мами першу лупку. Нагадаю, що це її другий вивід курчат. А це перші дітки нашої мами, рекордсменки. Ось вони такі великі. Вже забув, з якого вони місяця, якщо чесно. Ну, їм десь біля 3 місяців. 2 точно вже є. Я так думаю, зараз їм досиплю водички. От. Мама їх водила, потім лишила і висиділа нам тих качак. Ця качка в нас з жовтою міткою, сама з перших, які ми заводили. Її, ой, то вже четвертий рік вона в нас, ну, тобто п'ятий жили, я так думаю. І четвертий вона в нас плодоносить так гарно. Недавно було, читав в новинах, що померла найстарша гуска України Гага з 84-го року. І що собі задумався, цікаво, скільки качки проживуть. Тому що племінних я, як то кажуть, утилізовувати не будем. Будемо чекати, як то кажуть, ну, що вони покинули цей світ природнім шляхом.
Ну, маю такі наміри. Хіба би там вона була би хвора і мучилася, то справа друга. Так, погнали. Що ж в нас? Тут ми ще об'єднали каченят. Ось та наша мама теж. Каченятам 2 тижні там тим. Вони такі якісь на диво не білі, а такі дуже жовті. Навіть не знаю, як там сказати правильно. Кольору такого якось вони неприродньо жовті, як на мене. Так, виходь геть звідти. Це наша мама з верхньої сім'ї. Це дочка Джоні, а Гривастик ніби батько тих дітей. Так, їх було в нас 11, залишилося тільки 6. Ми спочатку думали, що вони щось, ну, по хворобі там гинули, хоча вони ніколи не гинули. А виявилося, що це наша мама. Бо зараз покажу, де вони жили і звідки вона стрибала, і одним словом завжди на рану, тому що каченята якби там померли, вони би так собі померли. А вони були такі, як придавлені, приплюснуті. Покажу, що вона в нас створила. Запізно ми за це додумалися, не знали що, але потім якось так дійшли. Ну нічого. От, і є в нас тут бігає таких 5 каченяток. Наших 5 каченяток. В одного бачимо дзьобика нема. Напевно, десь було якесь скло, і воно собі куснуло щось і обрізало. Але каченятко активне, живе, так що з ним нічого не буде. Не знаю, як пройде об'єднання, тому що ця наша качечка з верхнього подвір'я кусає цих більших каченят. І чи вони помістяться і будуть жити в одній клітці, це я глибоко сумніваюся. Ось, ну, принаймні таке об'єднання ми мусили зробити, тому що наша мама квочка жила ось тут. Мама квочка, качка жила ось тут, і нижня ця була завжди піднята. Вона вистрибала собі туди наверх ночувати. І коли каченята були внизу, вона зверху скакала і притоптувала їх. От такий в нас нюансик неприємний. А так, все загалом це є дрібниці. І все воно, як то кажуть, налагодиться порівняно з іншими проблемами, які є. Як я завжди кажу, це є просто такі собі побутові дрібнички. Тим каченяткам місяць, тим 2 тижні. Ось, а тим же там більше. Це в нас скільки виходить? Один. Ага, і ще такі, як там я показував, ті перші в нас теж були від ця, до речі, так і не доказав. Оця качка, що виводить тих каченят, водить двотижневих, вона це її теж, вона за цей сезон другий раз Нам привела каченят. Перших ми продали, там було 6, як я раніше там казав. А вона нам тепер привела на світ ось цих малих каченят. Тобто теж гарно вона сидить. Потужна качечка, велика і важка. Пробував я її так в руки брати, ну є що там піднімати. Ось наші курчатка сюди прибігають, там є дирочка, вони сюди забігають на травичку. Ростуть вони, раніше я там, я казав, це барбезє, чим більше хочеш, тим менше маєш. Так і я над ними раніше трясся-трясся, а потім дав спокій, і вони в нас собі самі по собі ростуть. За ними ніхто не пильнує, ніхто їх там гарно так не годує. Як є, так є. Ходи сюди, заглядає воно там. Ось такі то наші мами-рекордсменки. Там я показував, що несеться ще качка. На горі теж ще одна сидить качка. Ну, там мало в неї яєць 5. У нас такі невеликі яйцекладки качок. Ось тільки ця нанесла була багато, і була нанесла ця, що там жовтою міткою. Ось тут вона через штахета сидить своїми дітлахами. То вони ще так несуть по 12-13 яєць, а так в загальному 6-8 наші качечки наносять яєць. Та, ти красуня наша. Вона в нас третій рік. Третій, та. На цьому ми будемо з вами прощатися. Всім гарного дня, мирного неба. Бережіть себе, пильнуйте себе, Божої вам благодаті.